Українська дитяча класика у сучасному оформленні. Видавництво "Розумна дитина" взяло усе найкраще, що ми отримали у літературний спадок, і поєднала із сучасними інтерактивними засобами, дизайном та неординарною подачею. Саме за таким принципом створюється широкий асортимент дитячих розвиваючих книг.
Я тримаю в руках книжку "Перша книга розумної дитини". Це найвідоміша книга видавництва "Розумна дитина". Видана вже кількома мовами, в тому числі англійською мовою іврит, німецькою мовою, російською мовою. Маємо в планах видавати її і в подальшому на різних мовах світу.
Цупкий картон, яскраві малюнки, великий шрифт. Усе продумано для того, аби крихітний читач пізнавав навколишній світ, отримуючи найнеобхідніші базові знання із цієї книги. Із першою книгою розумної дитини малеча навчиться рахувати, освоїть абетку, пізнає природні явища, навколишній світ та різноманітність професій. Також у асортименті продукції видавництва "Розумна дитина" розмальовки, посібники для розвитку із екологічно чистих і витривалих матеріалів. Розумна родина, розумна дитина, краще майбутнє, щаслива країна.